У другій половині вісімдесятих років починається новий етап розвитку українського сучасного мистецтва. Каталізаторами змін стали перебудова, Чорнобильська катастрофа, розпад ес ер ес ер та створення української держави. Занепад радянської утопії та повільне, але неухильне руйнування звичного стану речей привело багатьох до думки, що вони переживають кінець світу. І це почуття лише посилила Чорнобильська катастрофа вісімдесят шостого року. Для художників це означало захоплення раніше забороненими мистецькими напрямами. Вони прагнули вийти за межі типового для радянського часу розділення мистецтва на офіційне та неофіційне та звести рахунки з соціалістичним реалізмом. Вони також усвідомлювали нагальну необхідність наздогнати західну історію, теорію та методи мистецтва, подолати ізоляцію українського мистецького процесу від міжнародного. Відправною точкою нового етапу стала вже легендарна картина «Печаль Клеопатри» Арсена Савадова та Георгія Сенченка. Це полотно – одночасно постмодерністське цитування іспанського барокового кінного портрету інфанта Бальтазара Карлоса Дієго Веласкеса і відсилання до соцреалістичної традиції зображення сильних жіночих персонажів як кремезних селянок і робітниць, героїнь праці та війни. На противагу притаманній будь-якій кінній сцені динаміці, що виражає силу, агресію та зверхність, ця вершниця на тигрі химерно статична, позбавлена емоцій. Виставлена на всесоюзній молодіжній виставці у Москві вісімдесят сьомого року, картина стала сенсацією у всьому ес ер ес ер. Її продали приватному колекціонеру на паризькій виставці «Фіак» того ж року і більше ніколи не виставляли в Україні, що тільки посилило майже міфічний статус цієї роботи. На наступній всесоюзній молодіжній виставці, проведеній у Москві у вісімдесят восьмому році, українське мистецтво було представлено в окремій галереї. Українська секція виглядала як стилістично цілісне явище. Це насичений алюзіями експресивний живопис великого формату. Ці риси об'єднували полотна Олега Галасія, Олександра Гнилицького, Валерії Трубіної, Олександра Ройтбурда, Павла Керестея, Дмитра Кавсана та інших.
Як зазвичай буває з розвитком мистецтва в державах, що постали з колоніалізму, перше визначення цього мистецтва походить з колишньої метрополії. На виставку вісімдесят восьмого року московські критики відреагували потоком західної термінології – неоекспресіонізм, трансавангард, необароко. Спочатку найпопулярнішою назвою був український трансавангард. Він вказував на зв'язок з сучасними тенденціями, хоча обізнаність українських художників з ідеями італійського історика мистецтва та куратора Акіле Беніте Оліви була досить поверховою, хоча й доволі винахідливою. Адже оригінальних робіт трансавангардистів українські митці зазвичай не бачили, а радше інтерпретували в своєму живописі перекази текстів Оліви, які знаходили в радянських виданнях. З двохтисячних років це явище ми називаємо більш коректним терміном – українська нова хвиля, за аналогією з загальносвітовим рухом. В умовах інституційного занепаду, викликаного безупинним розвалом держави, художники пізньорадянської доби знаходили альтернативні рішення, зокрема мистецькі сквоти, в яких вони самовільно селилися. Найвідомішим у Києві був сквот на вулиці Паризької комуни, перейменованої на початку дев'яностих років на Михайлівську, що функціонував з дев'яностого до дев'яносто четвертого року. Полотна, які створювали члени сквоту, вирізнялися своїм надміром у розмірах, живописній сназі, експресивності, перевантаженості смислами та швидкості виконання. Зірка Паризької комуни Олег Галасій був одним з найбільш плодовитих живописців сквоту. Він наповнював свої полотна імпульсивно написаними галюцинаторними історіями, часто з містичним підтекстом, як у його знаменитій картині «Жовта кімната». Валерія Трубіна працювала у схожому руслі, наділяючи своє полотна моторошною атмосферою таємничого ритуалу у поєднання з певною інфантильністю, наприклад, як в її роботі «Цар Риба». Олександр Гнилицький, полемізуючи з московськими концептуалістами, створив роботу «Тато шолом тисне», наче підвів риску під мистецтвом радянської доби з її пафосом героїзму. Експресивний живописний стиль нової хвилі поширився за межі Києва. Двома визначними прикладами є Павло Керестей з Ужгорода і Андрій Сагайдаковський зі Львова. Сагайдаковський поєднував неекспресіонізм з арт-брютом, ґрунтуючи брудні ганчірки та ковдри замість полотен, перед тим, як вкрити їх зловісними постатями, ледь розбірливими написами та схожими на шрами орнаментами. В Одесі утворилося своє коло митців нової хвилі, тісно пов'язане з Києвом. До нього увійшли Олександр Ройтбурд, Василь Рябченка та інші.
На початку дев'яностих тут активно розвивалося виставкове життя, проводилися етапні виставки. Часто їхніми кураторами були лідери одеського постмодернізму – художник Олександр Ройтбурд і мистецтвознавець Михайло Рашковецький. Ройтбурд тяжів у своїх картинах до складних метафоричних сюжетів, як от, наприклад, в творі «Контамінація ритуалу». Проте художнє життя Одеси не обмежувалося новими живописними тенденціями. Разом з концептуалістами на чолі з Леонідом Войцеховим представники нової хвилі проводили іронічні акції в публічному просторі та брали участь у виставках. Водночас Сергій Ануфрієв, групи «Мартинчики», «Перці» та й сам Войцехов часто використовували мову живопису в своїх концептуалістських практиках. Плідне поєднання неоекспресіонізму нової хвилі з концептуалізмом яскраво виразилося в мистецтві групи під іронічно ускладненою назвою «Вольова грань національного постеклектизму». Програма та методи цієї групи, яку заснували Олег Тістол та Костянтин Рєунов у вісімдесят сьомому році, сформувалися після їхнього зіткнення з пізнім московським концептуалізмом у мистецькому сквоті на Фурманному провулку в Москві. Розмірковуючи про свою відмінність від художників метрополії, вони призначили себе послами України в Москві та поставили перед собою мету створити національні символи для цієї ще не створеної держави. У своїх масштабних та експресивних картинах вони послуговувалися мовою поп-арту та соцарту, західної реклами та радянської пропаганди. Наприклад, картина Тістола «Воз'єднання» – це і художня оповідь про Переяславську угоду тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, внаслідок якої українська держава опинилася під російським контролем, і прискіпливий погляд на популярне радянське історіографічне кліше. На картині зображені обійми монументальних постатей, наче занурених в багатошарову збурену живописну матерію, що стирає межі між фігурами та їхнім оточенням. Вольова грань оповідала про Україну за допомогою численних символів, які могли би її представляти, включно не лише з епізодами далекого минулого України, а й з ідеологічними й поп-культурними уламками, що швидко накопичувалися на руїнах ще не повністю розваленого Радянського Союзу. Деякі художники перебудови тяжили до абстракції.
У Києві їх об'єднав Тіберій Сільваши в групу «Живописний заповідник». Вони поставили собі за мету захистити живопис як такий, визнаючи необхідність зшивання розривів у мистецькій традиції за допомогою здобутків українського модернізму, жорстоко придушеного у тридцятих роках. Основні члени групи – Тіберій Сільваши, Анатолій Криволап, Марко Гейка, Микола Кривенко і Олександр Животков – прагнули врятувати живопис його власними засобами, очистивши від диктату тексту та ідеології. Попри спільність програми, митці шукали натхнення в різних сферах. Християнська духовність і містицизм були ключовими для Животкова, тоді як Сільваши зосереджувався на трансцендентній енергії кольору, а Криволап звертався до міфології українського пейзажу. Ця остання тема була важлива для всієї групи, яка часто шукала чистих живописних відчуттів в українській сільській місцевості, водночас осмислюючи наслідки невидимого ядерного зараження Чорнобильської катастрофи. Здається цілком природнім для перехідного часу, що великі виставки у Львові проходили у таких різних приміщеннях, як колишній музей Леніна і собор. Виставка «Дефлорація» дев'яностого року, яка була представлена в музеї лідера комуністів, переробленому під соціокультурний центр незадовго до відкриття виставки, виходила з традицій концептуального мистецтва, що розвивався у Львові. Платон Сільвестров разом з Андрієм Сагайдаковським, Олександром Замковським та Ігорем Шулієвим взаємодіяли з ідеологічним змістом музею та підважували його в рамках акту символічної дефлорації. В експозиції була представлена труна з живими коропами та ікони, зроблені з доміно, переміж з портретами Леніна та Карла Маркса в німбах з мішури. Натомість виставка «Запрошення до дискусії», яку організував відомий концептуаліст Юрій Соколов кількома роками раніше, відбулася у львівському костелі Марії Сніжної. Храм став місцем зустрічі для величезної кількості робіт художників різних поколінь, зокрема у напрямі андеграунду. Тут також відбувалися доволі провокативні, зважаючи на місце, хепенінги та перформанси. Фонд Мазоха, колектив концептуального мистецтва зі схильністю до трансгресії, створили у Львові в дев'яносто першому році театральний режисер Роман Віктюк, художник і режисер Ігор Подольчак і художник Ігор Дюріч. Спираючись на спадок народженого у Львові австрійського письменника Леопольда фон Захер-Мазоха, автора еротичної повісті «Венера в хутрі», група пропонувала неоднозначний та звабливий контент на противагу понурій пострадянській реальності.
Вони провели низку провокативних акцій, зокрема відправили офорти Подольчака в космос, це їх акція «Мистецтво в космосі». На сходах Національного художнього музею провели перформанс «Мавзолей для президента», використавши політичний контекст для розмови про межі й можливості сучасного мистецтва. Збентеженість від втрати визначеної реальності з розвалом радянського проєкту проявилася у творах харківського художника Павла Макова. Його тривала робота з ідеями примарного майбутнього та невловимої сучасності втілилася у проєкті «Утопія» хроніки, назва якого першою і останньою літерою явно відсилала до назви нової країни «Утопія Україна» або ю ей за міжнародним поштовим кодом. Попри постійну повторюваність певних ключових елементів на кшталт тополь, крихітних бараків, мішені солдатів, кожний офорт Макова унікальний, як реальність, травмована, позначена особистим досвідом. У своєму довготривалому проєкті Маков тлумачить утопію як прагнення місця, окреслити і втілити яке може лише культура. Однак Харків, передусім, відомий феноменом Харківської школи фотографії. Видатним представником цього кола був Борис Михайлов, який влучно документував абсурдність, екзистенційний відчай і розпад радянського режиму з особливою увагою до меж існування маргінальних груп та альтернативних способів життя. На початку дев'яностих разом з Сергієм Братковим та Сергієм Солонським він створив групу швидкого реагування, яка розмивала межу між перформансом і фотографією, і в цілком постмодерністському дусі підважувала значення фотографії як свідчення і документу. На початку дев'яностих в українському візуальному мистецтві почали домінувати нові медіа, перформанс і більш концептуальні підходи. Василь Цаголов, один з учасників Паризької комуни, у своїй фотосерії «Світ без ідей» імітував виробництво блокбастерів, перетворивши старий порожній акваріум на павільйон для зйомок, де іграшкові машинки, гелікоптери, вирізані з журнальних ілюстрацій зображення людей, абсурдно поєднані зі шматками сирого м'яса, були розставлені ніби для зйомок захопливої кримінальної драми. Цаголов наполягав на матеріальності кінематографічних кліше згідно зі своєю новою теорією твердого телебачення.
Ґрунтуючись на алегорії Платонової печери та понятті симулякра Жана Бодріяра, Цаголов постулював, що світ є гіперреальним, подібним на галюцинацію, і що єдину суттєву матеріальність мають медіапроекції. Цей яскравий та насичений період розвитку українського сучасного мистецтва завершився в дев'яносто третьому році із загибелю Голосія і кінцем сквоту Паризької комуни та відкриттям в Києві Центру сучасного мистецтва, який фінансував бізнесмен і меценат Джордж Сорос. Пізніше центр Сороса відкриється в Одесі. У такий спосіб сучасне мистецтво в Україні отримало впливову інституцію. Марта Кузьма, перша директорка Київського центру, американська кураторка українського походження, зібрала художників у знаменитому арт-хеппенінгу «Алхімічна капітуляція» у дев'яносто четвертому році. У події, проведеній на борту українського флагмана Славутичу Севастополя, брали участь художники з різних міст України: Арсен Савадов і Георгій Сенченко, Олег Тістол і Микола Маценко, Ілля Чичкан, Олександр Гнилицький, Андрій Сагайдаковський та група швидкого реагування. Вони максимально використали територію військового корабля для власних акцій, об'єктів та відеоробіт, а також залучили до них матросів Славутича. Алхімічна капітуляція зафіксувала зацікавленість іншими мистецькими медіумами поза межами панівного раніше живопису, позначивши перехід до дослідження відеоарту, перформансу і інсталяції в українському мистецтві дев'яностих.